Наступна лекція буде присвячена метаболізму глікогену, тобто синтезу глікогену, глікогенезу і розпаду глікогену, глікогенолізу. Ну, по-перше, я хотіла б згадати, що таке є глікоген. Це резервний гомополісахарид, який складається з одного мономеру, а саме з глюкози. І в одній молекулі глікогену може бути майже до 120 тисяч залишків такої глюкози. Глюкоза в молекулі глікогену пов'язана зв'язками 1,4, тобто між першим атомом вуглеця і четвертим атомом вуглеця глюкози. І такі зв'язки формують ланцюжки, лінійні ланцюжки глюкози. Треба сказати, що за своєю структурою глікоген дуже подібен до амілопектину, який у крахмалі, до складу крахмалу входить. Але ж відрізняється він тим, що у глікогену дуже багато пунктів розгалуження. Що це означає? Це означає, що крім оцих 1,4 зв'язків, глікозидних зв'язків, що формують лінійні полімери, існують також у пунктах розгалуження зв'язки 1,6. І саме завдяки цим зв'язкам молекула глікогену має дуже багато гілочок таких, які розголуджені. А це означає, що, по-перше, ця молекула буде більш гідрофільною, а з іншого боку, це означає, що дуже багато таких кінцевих залишків глюкози в розголудженому глікогені є. А саме по цим кінцевим буде відбуватися як синтез, так і розпад глікогену. Тому наявність багатої кількості кільцевих глюкоз дає можливість швидко мобілізувати цей резервний полісахарид. Ну, щодо синтезу глікогену, звичайно, він відбувається саме в тих тканинах, клітинах, органах, які мають велику потребу у енергетичному матеріалі, який швидко мобілізується. Синтез глікогену відбувається у різних клітинах і тканинах, але більш за все у печінці, у м'язах, скелетних м'язах, у лімфоцитах і в інших органах, але дуже <clears throat> набагато менше. Починається синтез глікогену Звичайно, з самої глюкози, яка активується вже відомою нам гексокіназною реакцією до глюкози 6-фосфату. Це пускова реакція, яка взагалі відбувається при будь-яких обставинах. Перша реакція активації глюкози. Але у синтезі глікогену подальша реакція – це перетворення глюкози 6-фосфат на свій ізомер. Фосфорний залишок переходить при цієї ізомеризації, він переходить у перше положення. Оце перше положення, і фосфорний залишок тут залишається, а в шостому положенні його вже немає. І утворюється такий ізомер, який зветься глюкоза 1-фосфат. Глюкоза 1-фосфат. Завдяки ферменту, який ізомеризує, це глюкоза фосфоглюкомутаза. Ця фосфоглюкомутаза активується метаболітом глюкоза 1,6-дифосфатом, і утворення оцього метаболіту ми повинні собі задати питання, а чому він утворюється? Щоб легше зрозуміти, як взагалі, яка логіка цього синтезу, треба зрозуміти, навіщо таке перетворення. Це ж активна глюкоза і це активна, але вона повинна бути активною саме в першому положенні, тому що приєднання цієї нової глюкози до ланки існуючого вже глікогену буде відбуватися саме завдяки зв'язку 1,4. Тобто повинно, щоб саме перше положення глюкози було активним, тому що у цій крайній глюкозі, до якої приєднується далі наступна глюкоза, отут положення 4, а тут повинно положення бути 1. І таким чином ми бачимо, що це логічно, що глюкоза перетворилась на глюкоза 1-фосфат. А далі я хотіла б сказати про наступне. Взагалі, у синтезі різних полімерних вуглеводів, як гомополісахаридів, так і гетерополісахаридів, є така загальна стратегія. Будь-які можуть бути мономери, з яких синтезуються ці полімери, полімерні молекули. Це може бути глікопротеїни, протеоглікани, гліколіпіди, а може бути глікоген, але загальна стратегія має такі загальні риси. І ось перший з цих <clears throat> такий пункт. У синтезі <clears throat> таких полімерів беруть участь нуклеозид-трифосфати. А як у даному випадку, тут бере участь нуклеозид-трифосфат Уридин 3-фосфат. Завдяки тому, що відчіпляється тут фосфат і тут фосфат, два фосфати відчіпляються у вигляді пірофосфату. Далі цей пірофосфат розщеплюється з утворенням енергії, і це робить цю реакцію незворотньою, а уридин-дифосфат приєднується сюди до першого положення. І утворюється вже дуже активний метаболіт, глюкоза, мономер, у якої в першому положенні залишок УДФ. Це так звана УДФ-глюкоза. УДФ-глюкоза. От синтез таких УДФ-похідних для мономерів – це є першою загальною рисою у синтезі будь-яких гомо- або гетерополісахаридів. А фермент, який каталізує цю реакцію, як ми бачимо, вона вже незворотня, <clears throat> цей фермент зветься УДФ глікозил пірофосфорилаза, тому що там пірофосфат утворився. Далі саме ця активна глюкоза у вигляді УДФ-глюкози і буде тим субстратом, який буде переноситися, транспортуватися і приєднуватися до крайньої глюкозки вже існуючого ланцюга. Як це буде відбуватися? Взагалі це теж загальна риса. Завдяки спеціальним ферментам, вони звуться глікозилтрансферази, і їх майже 200 відомо різних глікозилтрансфераз, відбувається перенесення оцього залишку глюкози з УДФ на крайню молекулу ланцюжка глікогену з утворенням нового 1,4 глікозидного зв'язку. І отут стає ця нова глюкоза, ну в лапках нова, звичайно, ця глюкозка. І ми бачимо, що приєднання відбулося за рахунок оцього залишка глюкози, який перенесений з УДФ глюкози на цей ланцюг вже існуючого глікогену. І зв'язок, який тут утворився, він і є 1,4 глікозидний зв'язок. УДФ при цьому Вивільняється уридин-дифосфат і далі буде працювати у наступних реакціях. Треба сказати, що та глікозилтрансфераза, яка працює саме у синтезі глікогену, вона і зветься глікоген-синтаза. Це головний регуляторний фермент синтезу глікогену, і його роль <clears throat> в тому, що він подовжує лінійні полімерні ланцюжки, кожен цикл на одну молекулу глюкози. Оце дія таких трансфераз, глікозилтрансфераз, це теж загальний другий момент у загальній стратегії синтезу полімерів вуглеводів. А є ще третій момент такий загальний, це наявність затравки або праймеру. Ще в 1992 році було з'ясовано, що тут бере участь такий спеціальний білок, який зветься глікогенін. Цей білок не тільки білок, затравка, а це є фермент. І що найбільш так дивовижно, це фермент, який має можливість сам себе глікозилювати. Ну, щоб це уявити, треба сказати, що у центрі, близько активного центру цього білка, він складається з двох субодиниць, є OH групи тирозину. І завдяки активному центру, завдяки амінокислоти лізину в цьому центрі, залишок глюкози з УДФ глюкози може бути перенесений саме на ці OH групи тирозину з утворенням такого ж зв'язку, який має місце і в полімерних молекулах іншого глікогену. Таким чином утворюється такий олігомер за рахунок дії ферменту глікогеніну і приєднання до нього декількох глюкоз, майже там до десятка глюкоз. Самоглікування, глюкозування таке відбувається цього глікогену, і тоді утворюється такий праймер. А далі вже на цей праймер може приєднуватися наступні молекули глюкози. Що це означає? Це означає, що цей білок має активність, глікогенін, має активність самого ферменту глікозилтрансферази, але вона, ця активність, сама на себе якби працює. І тільки після того, як зробився такий ланцюжок з глюкози, пов'язаний 1,4 зв'язком, тільки після цього в елонгації вже бере участь фермент глікоген-синтаза, яка теж є такою ж трансферазою, і вона вже переносить нову глюкозу з УДФ, з активної форми, на кінець цього ланцюга.
Таким чином утворюються ланцюжки, пов'язані 1,4 зв'язком. Але ми розуміємо, що в молекулі глікогену повинні бути пункти розголужування. І для цього фермент глікогенсинтаза не може утворювати такі зв'язки 1,6 зв'язки. Вона може утворювати тільки 1,4. А для того, щоб утворились зв'язки 1,6, повинен <clears throat> працювати інший фермент. Він зветься, дуже цікава назва, я б хотіла прокоментувати цю назву. Він зветься так: аміло 1,4, 1,6 трансглікозидаза. Дивіться, ця назва, інша назва розголуджуючий фермент або branching фермент, ця назва все коментує, все є тут. Тобто аміла – це означає, що цей фермент з існуючого ланцюга, який, наприклад, є, я покажу зараз, який, наприклад, вже синтезувався за допомогою ферменту глікогенсинтази, такий довгий ланцюг, в якому, вже може 15 залишків глюкозки. Отаким чином я показую залишки глюкози. Так ось цей фермент бере там майже 7 таких залишків, 6-7 залишків. Тобто він діє на аміло, аміло – це лінійний полімер, розриває зв'язок 1,4 і переносить цей залишок, ось це трансглікозидаза, з утворенням зв'язку 1,6. Тобто цей залишок може бути перенесений на відповідний інший ланцюг. І ось вони тут становляться, ці залишки, а тут їх вже немає. Таким чином, ми бачимо, що майже 6-7 їх може бути, таких залишків глюкози. Цей фермент утворив новий зв'язок 1,6, і таким чином розголудження глікогену відбувається майже на кожній гілочці. Чим більше таких розголуджень, тим більше кінцевих глюкоз, а це означає, тим швидше буде відбуватися подальший метаболізм глікогену, як синтез, так і його розпад.
Так ось, загально можна сказати, що особливості синтезу будь-яких полімерів вуглеводів, гомо- або гетерополімерів, гомополісахаридів або гетерополісахаридів, характеризуються такими рисами, головними, основними: наявність нуклеозид-трифосфатів і, відповідна участь у синтезі в якості субстратів активованих мономерів УДФ похідних, в даному випадку УДФ глюкози, це перше. Далі наступне – це перенесення цих УДФ похідних на гілочку, що росте, гілочку полімеру, завдяки ферментам трансглікозидазам, а у випадку синтезу глікогену це глікогенсинтаза. І третя особливість – це наявність праймеру або затравки. В даному випадку це білок глікогенін, який є ферментом, що має власність самоглікозуватися і таким чином утворювати затравку в синтезі глікогену. Ну, це що стосується синтезу глікогенезу. Далі ми розглянемо глікогеноліз, який є составною метаболізму глікогену, тобто розпад глікогену. Умови, коли це відбувається, я про це пізніше скажу. Але тут що треба сказати, коли ми кажемо про розпад глікогену, ми розуміємо, що це процес, ну, як би то мовити, обратний синтезу глікогену, але він не відбувається просто як зворотня реакція, тому що, по-перше, вони є тут незворотні, а по-друге, тут працюють інші ферменти. <coughs> Завдяки іншим ферментам, і головний тут фермент, який буде працювати, він зветься глікоген-фосфорилаза. Тобто не буде тут цього компоненту вже, ми не будемо його показувати. Глікоген-фосфорилаза. Чому така назва ферменту? Справа в тому, що при розпаді глікогену відбувається не просто його гідроліз, наприклад, гідролітичний розпад між сусідніми глюкозками за зв'язком 1,4, а відбувається фосфороліз, тобто отут бере участь фосфорна кислота, яка завдяки ферменту фосфорилазі після розриву цього зв'язку 1,4 приєднується до першого положення тієї глюкозки, яка відчепилась. І таким чином утворюється оцей самий глюкоза-1-фосфат.
фермент фосфорилаза може по одній глюкозці отак відчеплювати завдяки фосфоролізу, поки не залишиться, ну, 3 або 4, краще напишемо, 4 глюкозки у цьому ланцюжку. Далі вона не працює, що цікаво, а працює інший фермент, який зветься дерозголуджуючий фермент, або його назва цього фермента аміло 1,6 глікозидаза. Що він робить? Він відчіпляє оцей фрагмент, ну, з трьох або чотирьох залишків глюкози і переносить цей фрагмент на цей ланцюжок, на кінцеву глюкозу, пов'язуючи зв'язком 1,4. Тобто він працює як дерозголуджуючий або навпаки. Він, <clears throat> пробачте, він працює як дерозгалужуючий фермент. І таким чином, отут нема вже цього залишка з трьох або чотирьох молекул глюкози, а утворився лінейний полімер. На нього знов ж таки діє фермент фосфорилаза і по одній глюкозці відчіпляє від цього полімеру, поки знов ж таки не дійде до залишка з чотирьох. І тут ми бачимо, що дерозгалужуючий фермент знов ж таки бере ці останні три і чіпляє на інший зв'язок якийсь. Але ж після дії цього ферменту залишається один залишок глюкози, який пов'язаний зв'язком 1,6. І саме цей фермент відчіпляє цей залишок вже шляхом звичайного гідролізу. Тобто оця глюкозка виходить у чистому вигляді, у вигляді свободної глюкози. Таким чином, можна сказати, що при розпаді глікогену головний фермент глікоген-фосфорилаза відчеплює глюкозу у вигляді глюкоза 1-фосфату, і це є продуктом цього фосфоролізу. А далі глюкоза 1-фосфат може перетворитися на глюкоза 6-фосфат, це ж зворотня реакція, за рахунок той же самої фосфоглюкомутази, і утвориться головна активна форма глюкози, глюкоза 6-фосфат. І таким чином ця Активна глюкоза, далі її подальша доля буде різною в залежності від того, де відбувається саме цей процес, розпад глікогену. І, звичайно, завдяки цьому, як вона по-різному буде метаболізувати далі, і буде виконуватися відповідна функція. Що це означає? Це означає, що якщо цей процес фосфоролізу глікогену відбувається у печінці, то далі глюкоза 6-фосфат може перетворитися на глюкозу завдяки відомій нам вже обхідної реакції за рахунок ферменту, який зветься глюкоза 6-фосфатаза. Це гідролітичний фермент, який за допомогою води відщеплює фосфорний залишок, фосфорну кислоту, і оця вільна глюкоза, на якої немає далі фосфату у шостому положенні, немає того якоря, який затримує її в клітині, ця вільна глюкоза з печінки може піти у кров. Таким чином, розпад глікогену у печінці має своїм завданням, можна так сказати, підтримання нормальної концентрації глюкози у крові. І печінка, як такий альтруїстичний орган, віддає свою глюкозу у кров для інших органів і тканин, перш за все для мозку, щоб <clears throat> підтримувати енергетичний баланс у різних органах і тканинах. А зовсім інша справа відбувається у м'язах.
Дорогі друзі, відео, яке ви тільки що побачили, було записано 5 років тому для платформи Prometheus. Але так сталося, за технічних причин, що останні хвилинки, кілька хвилинок останніх записалися без звуку, і ми вирішили їх видалити. Але ж зараз, коли є можливість дописати, так би мовити, матеріали, я це роблю саме зараз, мені б хотілося закінчити цю тему, тому що я вважаю, це дуже важливі речі. Насправді, чому важливі? Метаболізм глікогену – це такий цікавий об'єкт, який дозволяє так яскраво продемонструвати дивовижну таку реч. Наявність або відсутність якогось ферменту, звичайного ферменту. Оця наявність дозволяє повністю змінити метаболізм, не весь метаболізм, а його закінчення, так би скажемо, у різних органах і тканинах. Про що йдеться, я зараз вам покажу.
Ми побачили, що метаболізм глікогену відбувається у багатьох органах і тканинах, але більша частина цього резервного полісахариду метаболізує у м'язах і печінці. Причому, як ви бачите, тут у печінці у відсотках набагато більше глікогену утворюється, ніж у м'язах, але якщо казати про абсолютні величини, то, звичайно, в м'язах цього резервного полісахариду набагато більше. І синтез, оце синтез глікогену, він відбувається абсолютно однаково в будь-якій тканині. З глюкози синтезується глікоген. Що ж стосується розпаду глікогену, глікогенолізу, то тут інша справа. Як ми знаємо, у печінці є такий чудовий ензим, який зветься глюкоза 6-фосфатаза. Цей ензим легко знімає оцей якір з фосфорного ефіру глюкози, з глюкози 6-фосфату. Утворюється вільна глюкоза без фосфату, і вільна глюкоза безперешкодно потрапляє до крові і далі йде до відповідних органів і тканин. Тим самим мобілізація глікогену печінки підтримує постійну концентрацію глюкози у крові. А в м'язах зовсім інша справа. Тут немає цього дивовижного ферменту глюкози 6-фосфатази, і глюкоза 6-фосфат, який утворився при розпаді глікогену, не має можливості перетворитися на вільну глюкозу, і у нього залишається тільки такий шлях. Перший цитоплазматичний етап перетворення глюкози до пірувату. А далі вже піруват, в залежності від умов, якщо це аеробні умови, він відповідно декарбоксилюється окисно, перетворюється на ацетил-КоА, і далі ацетил-КоА вже згорає в циклі трикарбонових кислот, і таким чином глікоген виконує свою енергетичну функцію, є таким метаболічним паливом саме для цих м'язів. А також в умовах відсутності кисню, якщо відбувається перетворення глюкози 6-фосфату на лактат, це також дає, хоч мало, але все ж дає енергію. І ще раз підкреслю, як елегантно природа вирішила взагалі це питання. Одному органу, а саме печінці, дала такий фермент, і забезпечила підтримку нормальної концентрації глюкози у крові. А м'язи не отримали цього ферменту, і вони вимушені переробляти, перетворювати глікоген на кінцеві продукти для своїх енергетичних потреб. Це все завдяки або наявності, або відсутності такого ферменту у відповідних органах. <laughs> Як сказав мій у коментарях, написав один мій колишній студент у коментарях до лекції ензими, написав: я вже більше поважаю ензими. Ну так, вони цього варті, щоб їх поважали. До речі, наступна лекція буде саме з ензимопатії, які стосуються метаболізму глікогену. Не пропустіть. Ну і, як завжди, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я не вважаю можливим просити поставити лайки, але дуже зацікавлена у ваших коментарях, у ваших запитаннях, ну і у ваших відгуках. Я не монетизую цей канал, і тому це єдиний спосіб відчути вашу підтримку. Ще раз дякую всім за увагу і до нових зустрічей в біохімію!